Експерти кажуть, що це не так дивно, як здається, це не так дивно, як здається, це не так дивно. Кошмар павука: як захистити будинок від осінньої нападу павука, і чому оцет не єдине рішення. Осінь. Час затишних вечорів, гарячих напоїв та павуків. Якщо ви, як і я, не поділяєте ентузіазму цих восьми низьких істот, то, мабуть, вже помітили їх посилення активності в будинку та навколо нього. Останніми роками, особливо у Великобританії, тема боротьби з павуками стала неймовірно популярною, і інтернет сповнений порад щодо того, як їх позбутися. А тепер найпоширеніша порада, яка зараз активно рухається, це розпилення оцту. Але давайте кинемо всі ці ажіотажні статті і чесно поговоримо, чи справді оцет – це панацея з вторгнення павука. І, що ще важливіше, які інші ефективні та безпечні способи захисту вашого будинку від цих небажаних гостей існують? Чому в будинку навіть з'являються павуки? Перш ніж говорити про методи боротьби, важливо зрозуміти, чому павуки вибирають наш будинок як новий притулок. Восени, коли температура повітря починає знижуватися, павуки активно шукають тепліші та безпечні місця, де можна пережити холодні місяці. Наш будинок із своїм опаленням та захистом від погоди виглядає як ідеальний варіант для них. Крім того, павуків приваблюють джерела їжі. Комахи, яких вони полюють, також шукають притулки в наших будинках, створюючи постійне джерело їжі для павуків. І, звичайно, павуки – це цікаві істоти, а іноді вони просто пробиваються всередину в пошуках нових територій для плетіння мереж. Оцет, чи варта гра свічки? Ідея розпилення оцту для лякаючих павуків, безумовно, приваблива для його простоти та доступності. Оцет – це дешевий, екологічно чистий засіб, який можна знайти в будь-якому побутовому магазині. І, на думку експертів, запах оцтової кислоти справді неприємний для павуків, оскільки він порушує їх сенсорну навігацію. Однак, будьмо реалістичні, оцет – це не магічний засіб. Його ефективність, швидше за все, обмежена. Запах оцту швидко зникає, і павуки можуть просто звикнути до нього. Крім того, розпилення оцту по всьому будинку може бути не найприємнішим досвідом, особливо якщо у вас є діти чи домашні тварини. І, звичайно, оцет може пошкодити деякі поверхні, тому перед тим, як використовувати його, потрібно перевірити на непомічній області. Альтернативні та більш ефективні методи боротьби з павуками. То що робити, якщо оцет не дає бажаного результату?
Не впадайте у відчай. Існує багато інших способів захисту вашого будинку від вторгнення павука, що може бути більш ефективним та безпечним. Герметичні тріщини та тріщини – один з найпростіших та найефективніших способів запобігання павуків у будинку – це запечатати всі тріщини та тріщини в стінах, підлозі та навколо вікон та дверей. Використовуйте герметик, силікон або інші відповідні матеріали. Встановлення сітки комарів, мережі комарів на вікнах та дверях – чудовий бар'єр для павуків та інших комах. Переконайтесь, що сітки не ушкоджені і щільно підходять до рамок. Очищення та підтримка чистоти, регулярне прибирання будинку, особливо видалення пилу та сміття, допоможе зменшити кількість комах, які приваблюють павуків. Природні репеленти, окрім оцту, є й інші природні репеленти, які можуть відлякувати павуків. Наприклад, м'ята олія, ефірна олія цитрусових, бухковий лист або навіть перець чилі. Просто розбавте кілька крапель олії у воді і оприскайте по периметру будинку. Видалення інтернету. Регулярно видаляйте інтернет, щоб не дати павукам можливості плести нові мережі. Професійна дезинки. Якщо проблема з павуками стає нерозчинною, зверніться до професійних дезінфекторів. Вони зможуть лікувати будинок спеціальними наркотиками та позбутися павуків раз і назавжди. Особистий досвід, боротьба за комфорт. Я сам не є фанатом павуків, і кілька років тому я зіткнувся з проблемою їх масової появи у своєму будинку. Після спробування різних методів, включаючи розпилення оцту, це дійшло висновку, що найефективнішим рішенням для мене було поєднання декількох підходів. Я ретельно запечатав усі тріщини та тріщини, встановлював сітки комарів на вікнах та дверях, регулярно очищають будинок і використовую м'яту масло як природний відштовхувач. І, звичайно, я завжди готовий швидко очистити інтернет, як тільки з'явиться. Результат. Кількість павуків у моєму домі значно зменшилася, і я можу спокійно насолоджуватися затишною атмосферою, не турбуючись про непрохані восьми гостей. Висновок: інтегрований підхід – ключ до успіху. На закінчення я хочу сказати, що боротьба з павуками – це не одноразова дія, а постійний процес. Не покладайтеся лише на один метод, наприклад, розпилюючи оцет. Комплексний підхід, який поєднує в собі профілактичні заходи, природні репеленти та, якщо це необхідно, професійні дезинки, є запорукою успіху в цій складній боротьбі. І, найголовніше, не забувайте про профілактику та регулярне прибирання, щоб ваш будинок залишався затишним і вільним від невдоволених гостей.